Всім привіт, друзі! З вами я, Bboy Dan, і ми з моїм другом уже 3 години ці перевірки проходили і вже прийшли.
Да. Ми, ну, ми зараз будемо їхати в Великобританію, коротше.
Да, ми зараз в Великобританію їдемо.
На учебу, в університет будемо.
Ми там білетики купили.
Ми там будемо в університет поступати.
Да, ми там будемо
Там саме краще вчитися, а ти англійську знаєш, щоб туди їхати?
вчитися. Да, я знаю.
Ой,
Ну давай, літак має вже бути скоро. Почекаємо трохи.
Рейс, ну, я прочитав, рейс буде через 2 минути.
Да.
Так.
Тут на телефончику показує. Так, ну зараз будемо з тобою ждати, поки в карти пограємо, так сказати.
А тут ще є. Тут, я думаю, що перельот буде хороший. Там же буде хоч нормальна стюардеса, то що я такі, що знаю, дуже знаком стоїть собі, а він дуже.
Так.
Ну, вообще, дивись, їжу нам вряд ли дадуть, якщо будемо.
Ну да.
А, ні, нам один раз дадуть, дивись, безплатно дають, якщо ми їдемо десь 3 часа ровно, то нам дають один раз поїсти. Якщо 7, то ще раз дають.
Так.
Ну, типа, тобто ми один раз будемо їсти, маємо поїсти. Це все зависить від доброти стюардеси.
Ну, блін, а літака ще немає поки що.
Так, одна минута лишається до його прильоту.
Да. Одна хвилина.
Коротше, тут мужик, він з одного курорту до другого по його одежді можна так зрозуміти. Тому що він, походу, спочатку був в Майамі, а потім поїхав на... Потім він ще кудись буде летіти вже.
<laughs> Так.
Все, десь через уже має десь прилітати.
Літак уже десь летить там десь.
О, 30 секунд якраз.
Так. Я скажу тобі, коли він буде. Він уже там летить.
Ні-ні-ні, ти не вставай, ти типу, що, тобі жить надоело 20 секунд?
Він. Що то було?
О, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Так. Літак уже. Що це за блоки літають?
І не поняв, і що?
Так.
О! The next plane is coming. Я знаю перевод, він зараз уже... О!
Так.
То...
Він прилетів уже.
А чого нам так мало часу дають сістися? Давай на другу... Ні, ну, давай, ладно, давай.
Все, я посерединки, а тут в кінці я король.
Ось тут полетіла. А я буду дивитися зараз. Я думаю, що польот буде удачний.
Ну, я теж. Він 100% буде удачним.
Так, у мене єдиний вопрос. Мені дали, ну, за що мені дали перчатки? Подивись на мої руки, мені безплатно білі перчатки дали, просто не за що.
А мені не дали.
А, значить, це просто я дуже хороший, я їм сподобався.
Так, ну зараз ми будемо відправлятися вже.
Ну що, три, два, просто не встиг, все, погнали.
Куди нам треба.
А хто це там управляє? Братан, дивись, як гарно. Жаль, що тут такі маленькі окнишка.
О, да.
А куди там? Там хтось про... Що там? Чел пропав. Не роби так, зараз ти пропадеш.
Так, я буду тут сидіти і буду в вікно дивитися.
А я буду десь там сидіти, біля оцього. Та він буде по-любому хороший, тільки я трохи нервничаю, якщо чесно сьогодні.
Я теж. Я до тебе.
Подивися, які ми висоті. Тут можна просто подивитися, типа, десь камеру трошки оцей. І подивитися, на якій ми висоті.
Так.
Так, я на третій поверх.
Ну, поки що все добре. Ми от... А хтось на криші.
Капець, що за...
Два игрока на криші.
Блін, щось погано, наверное, я піду на перший, то що мені якось оцей.
Ну, добре. Іди тоді.
Я лучше в туалет піду, то щось все.
Ну окей, потім повернешся.
Фух. Все. Так, що тут у нас?
Хто мені вже кидає запроси в друзі?
О, тут кайф. Тут є внизу.
Відклоняємо, коротше.
Я буду.
Так.
Все, мені вже вроді тепер нормально стало, я так сяду. Тут камера ще щось стоять, інтересно. Блін, далі повезло, конечно.
Угу.
Так, а що мене викинуло? Дайте сісти. Я щось трусить.
Ой, не прыгай, советую не прыгать.
Не поняв.
Що це?
Що за?
Що за?
А?
Откуда тут дим взявся?
Що происходит?
Я не можу дихати.
Быстрее побіжи на перший, там краще. Ні, я задих.
Нет.
Быстрее, блін, тут де тут такі. А ну, о!
Все, отут безпечніше. Фух. Тут можна хоч подихати.
Що тут пілот, що Происходит? Що ти?
Пілот! Ми падаємо! Що це є? Я падаю!
Нет!
Я в воді пливу!
Ми падаємо! Допоможіть!
Я у воді!
Ми в воді, ми в воді, в воді!
Я на острові!
А я ще не доплив туди бистріше. Бистріше, я не можу перейти ніяк.
Тут є лодка, щоб спастися.
Я застряваю. Фух. Давай, як тут вибратися?
Тут можна їжу взяти.
Я не можу вибратися, допоможіть.
Кола.
Я щас помру.
Так.
Зроби щось, алло.
Тут безплатна їжа.
Чуєш, тобі вообще нормально? Все, я щас вийду, наконец-то.
Все, я собі кучу їжі набрав, я на лодці пішов плить.
Чекай, а де ти? Все, я щас. Ми почти дали. Так, це ні, ми на острові, ми ще. Почекай мене. У мене інтернету на телефоні нема, але в мене сохранилось, що до Великобританії достається ще 5 тисяч кілометрів. Він туди вийшов з ним.
Він розбився.
Він підірвався.
Я зараз свій рюкзак покладу всю їду і напої.
Нас заберуть же. Короче,
Погнали на лодку. Тут є лодка.
Да, давай.
А на ній плавати не можна. Вона не пливе, вітра немає.
Короче, в другій частині, наверное, буде продовження, що буде далі, тому що ми вже пережили бедствие просто. Нам лишається тільки, ну, щось мати їсти, я не знаю.
А у мене є їжа.
Але ненадовго. Короче, давай.
Ось що моя їжа.
Переглядів, і друга частина вже виходить.
Так, давайте. А ми тут поки будемо відпочивати, трохи перекусимо. Ну а з вами був я, Bboy Dan і Лабамбіно. Всім пока!